Я вас вітаю, друзі! Слава Україні! Це Тревор, і ми знову перед початком завдання Тревору треба трохи підготуватись. Трошечки. Так, а тут же вид на змінився камери. Так, ще трохи. Ще трохи, бо це дуже відповідальне завдання. Ми зараз маємо допомогти агентам ФБР викрасти якусь дурню, якусь хімію, наче. Все, досить. Досить. Я гадаю, Тревор вже непоганий фахівець. Так, візьмемо свій бобкет. І будемо вирушати. О, в зону, де ми жодного разу не були. Але, дивіться, ми жодного разу не були, але все одно мапа нас веде по маршруту. Так, куди нам сюди? Та вимкнути той ліхтар, наше вже світло на вулиці. Оу, а відчувається... О, та він наче випив дві бутилки, а їде як... 2 по 0,5, 2 по 0,5, але їде так, наче дідько. Наче всадив 2 по 2. Треворе, я гадав, тебе таке не бере, гей, ти що? Ти ж у нас підготовлений фахівець. Ого. Ви чули, що він мені сказав? Аби Тревор був тверезий, то він би зараз йому дав. А так він п'яний, він просто цього не почув. Тому Бовдуру на мотику пощастило дуже сильно. Якось шкода, що не було от у тому пограбуванні банку, типу, не було як такової, як у першому нашому пограбуванні ювелірного магазину, ну, типу, плану А, плану Б, хоча на мапі він був намальований. Я якось чекав, чекав того, що нам гра в якийсь момент все-таки дасть якийсь варіант обрати спосіб проходження місії. Але сталося не так, як гадалось. На жаль, от такий. О, добре, що тут є ці. Як воно? Johnny, Johnny, Johnny. Місію перервано. Місію перервано, повернись пізніше, щоб почати місію згодом. Що? А що за дурня? Чому? Не зрозумів, чому. Місію перервано. Чому? Тому що ми маємо якісь непройдені завдання за Франкліна?
They're cute, but they're stupid.
Modman,
Dispatch Cougar, I'm picking up some motion. Over.
Тю, ну давайте ще раз. Не зрозумів приколу геть. Ну. І все окей. Можливо, за мною гнались копи? А я того не помітив, хоча я не порушив жодного правила.
Man, that's fucked up, man. What's going on, lady?
Що там у вас, дівчатка?
Hello, Trevor.
Здоров, Треворе.
What kept you?
Чого забарився?
Business, Michael, business.
Бізнес, Майкл, бізнес.
All right? I'm the CEO of a big international corporation.
Зрозуміло, я головний виконавчий директор великої міжнародної організації.
It's very time-consuming.
Це забирає дуже багато часу.
Nothing, of course, you'd understand, being a gentleman of leisure.
Звісно, нічого з цього ти не розумієш. Ти ж у нас людинонька не ледача.
You know, Franklin, if there's one thing that you're gonna learn from being around us,
Знаєш, Франклін, якщо ти в нашій компанії бодай чогось навчишся.
Bleeds fucking insanity. Then they can't fry you.
if you want something done, go to the busy man.
Якщо тобі треба щось зробити, приходь до бізнесмена.
This rich fuck is useless.
Цей багатий вишкребок ні на що не здатний. Так, почекай, почекай, старий, ви можете припинити сратись?
Hold on, man. Could y'all knock this shit off? Oh, look!
О, дивись!
Boys, your boys, the feds.
Хлопці, це ж ваші чуваки, федерали.
Hey, where's the other three?
Ей, де ще троє?
What other three?
Які ще троє? Ми ж казали привезти шістьох, це робота для шістьох
We told you to bring along six. This is a six-man job.
No, you didn't.
людей. Ні, ти не казав. Дейв казав?
Dave did.
No, Dave didn't.
Ні, Дейв не казав.
You said you do it.
Ти казав, що все зробиш.
That is a frickin' lie.
Це нахабна брехня. Я ніколи нічого не забуваю.
I do not get things wrong.
All right, great.
Що ж, супер, тоді ми йдемо звідси.
Then we're out of here. Fuck it. Let's go.
До сраки це пішли.
You three can do it alone.
Ви втрьох і самі все зробите.
And die, fuck you.
І помремо, та бздуйте.
You do your own dirty.
Сам роби свою брудну роботу.
Hey, I do my dirty work every day, keeping the country safe from scum like you.
Слухай, я кожного дня роблю свою брудну роботу, захищаю країну від покидьків на зразок тебе.
You're doing a great job, sir.
І ви чудово справляєтесь, сер. Гей, ти хочеш виконати роботу?
You want this job done? Then come with us, huh?
Тоді йди з нами.
Come on, Mr.
Давай. Уперед, містере хатнє ледащо, містер депресивний бухгалтер, гайда рятувати Америку.
Leisurewear, Mr. Depressed Accountant. Let's go save America.
Fuck are we saving it from this time?
Від яких псяк ми рятуємо її цього разу?
This is the real deal.
Усе дуже серйозно.
My sources are convinced there's a plot in international affairs, you know, the agency, and they're using this facility to make a serious nerve toxin.
Мої джерела переконані, що у відділу міжнародних справ змова, ну, знаєте, у агентстві, і вони використовують цю базу для створення небезпечного нейротоксину.
<laughs> Bullshit.
Yeah.
Маячня, ага.
Which they plan in their mind-blowing insanity to let a major terrorist release on a metropolitan area so they can continue to get funding.
Їхній до вибуху мізків божевільний план допустити масштабний теракт по його розпиленню в міському районі, щоб вони і надалі отримували фінансування.
Nothing increases funding for fighting terrorism more than successful acts of terrorism.
Ніщо не піднімає фінансування боротьби з тероризмом більше, ніж успішно здійснені теракти.
<laughs>
So all right. So let me get this straight.
Так, добре, дай но обміркуємо.
No.
You're
Ні-ні-ні, тут нема чого обмірковувати, крапка.
There is no getting this straight. That's the point. Now we're doing this.
Зараз ми це зробимо.
You two are on getaway.
Ви двоє займетесь транспортом, шуруйте звідси до роботи.
Fuck off and make it happen. Michael, you're with us.
Майкл, ти підеш із нами.
What size flipper you wear?
Який у тебе розмір ласт? Що, плавати? Агент Нортон, давненько ти не брав участі в операціях.
Agent Norton, while since you were in the field, the sight of you in neoprene is something we save for our worst enemies.
Побачивши вас у неопрені, навіть наші найлютіші вороги накладуть у штани.
Shut up, I'll be fine.
Закрийся, зі мною все буде добре.
And you, get in.
І ти, залазь, будеш за штурвалом.
You're driving.
Пливи вздовж берега на захід, тут недалеко.
Follow the coast to the south. It's not far.
Listen to me, Steve.
Послухай мене, Стів, не мудруй там, гаразд, не треба нам твоїх странних кліше.
No wisecracks, got it? No fucking cliches. We're fighting for the freedom of the people today.
Сьогодні ми боремось за свободу людей.
Don't lecture me on patriotism.
Не вчи мене патріотизму, ти надто довго жив поза системою.
You've been living outside the system too long. Social responsibilities, a joke to you.
Відповідальність перед суспільством – це для тебе ніщо.
So maybe I redeem myself, get killed in the process, huh?
То може це моя спокута, в результаті якої я помру? Отака от старомодна срань.
That old bullshit.
No one is dying on my watch.
Ніхто не помре під час моєї варти, навіть затурканий грабіжник банків із проблемним характером і відсутністю
Not even the burnout bank robber with temper issues and nothing to live for.
A hero's death is too good for you.
мети життя. Померти героєм – це надто жирно для тебе, ти заслуговуєш тільки на ганебну
You'll die in the ignominy you deserve.
Oh, thank God.
смерть. О, дякувати Богу, доля захистить мене вмить безкорисливого доброчинства.
Fate shall carry me safe through these selfless acts of charity.
This is the bay.
Ось затоки.
We can get in through the discharge tunnel.
Ми проберемось по підводному тунелю.
Here goes.
Поплили! Так, треба згадати, як керувати ним під водою. Керування під водою якесь геть незручне, непродумане.
I'm taking the oxyhydro cutter to the grate.
Берусь до решітки.
That's burning at over 3,500 degrees.
Температура полум'я становить понад 3,5 тисячі градусів.
Yeah, thanks for the science lesson.
Так, дякую за лекцію. Я можу залишити це собі для пограбування наступного сховища.
Can I keep this for the next vault I hit? You've got a limited supply of gas in the car, so get this right.
У тебе обмежений запас газу в різаку, тому роби все як треба.
Прикольно. Тільки нащо мене обмежувати пальним?
So, you got any more little facts for me from the instruction manual?
То як? У тебе є ще якісь поради з посібника по експлуатації?
Thought you'd want some intel on the equipment we sourced using your hard-won funds.
Я подумав, що ти хотів би знати про обладнання, придбане за твої кровні гроші, а я гадав, що кошти пішли на вітровки.
Ha! I figured it was all gonna go in a wardrobe full of windbreakers. Oh, and maybe some nipple clamps.
Та, можливо, затискачі для сосків. Нащо це обмеження пальним, я не розумію. А якщо я його витрачу до того моменту, коли все поріжу? Це що буде, рестарт місії? Ні, плавання під водою — це реально стрес, я не розумію. Я не розумію. Напишіть у коментах, що за дурня відбувається під час плавання, те, що треба.
That should do it.
Настільки легко? Так, знову Джонні отримає стрес.
All right, we go down the vent, find the access point.
Так, пливемо тут по тунелю, знаходимо вхід.
You sure this thing comes out where you think it does?
Ти впевнений, що вхід там, де ти шукаєш?
The intel is good.
Інформація перевірена, нам іще 100 ярдів до цілі.
We're 100 yards out. Ah, I feel like I'm giving a colonoscopy to the Statue of Happiness.
У мене таке відчуття, ніби я роблю колоноскопію статуї щастя.
Nice change from beating up Trevor Phillips' ass all day.
Це краще, ніж цілий день вештатись з Тревором Філіпсом.
You feel that?
<laughs> Відчуваєш?
Water's getting warmer.
Вода потеплішала.
You wet your pants, Davey?
Ти обмочився, Дейві?
This is a cooling tunnel.
Звісно, потеплішало, це ж охолоджувальний тунель.
Of course it's getting warmer. No one urinated.
Ніхто не обмочився.
I know for a fact that that ain't true.
Я точно знаю, що це не так. Задумка крута, мені вже дуже сильно подобається.
The problem with this job is I only get to know the criminals who are dumb enough to get themselves caught.
Проблема в тому, що мені доводиться знати зі злочинцями, які через відсутність клепки в голові дозволили схопити себе.
Yeah, only I wasn't caught, remember?
Так, тільки не забувай, мене не схопили.
I turned myself in.
Я сам здався.
He makes a point.
Він має рацію.
That makes you doubly dumb.
Через це ти лише бідолашний ідіот.
Michael, we need to stick together. What are you waiting for?
Капець, я розгадав цю загадку щойно. Джонні Бовдур. Джонні Бовдур.
This is the third turbine.
Це третя турбіна. Натискаєш на Shift і це він...
There's the surface.
Отак, ось і поверхня, ми в будівлі.
We're inside the building.
Я натискав на W і це типу пливти вниз.
There's a ladder there.
Там є драбина, спливай.
Get up it.
Капець, капець, бовдур, боже. Боже, як стидно. Так, нам треба це зняти, ми в цьому воювати не зможемо. Чому вони з нами пішли на завдання, не розумію. Через те, що не вистачає людей? Так, як у вас справи, а?
We ready? I was born ready.
Ми готові? Я ще від народження готовий.
Let's do this. Come on, Dave.
До роботи. Давай, Дейве, який план?
What's the plan? Hey, hey, hey.
Гей, гей.
We locate the toxin and action our escape strategy.
Ми знайдемо токсин і з боєм прокладемо собі шлях звідси.
That's what we got. Great.
Це все, що ми можемо.
Lead the way.
Супер, веди.
Bank robber, your job is to keep this covert and non-lethal as long as you can.
Грабіжнику, ти маєш діяти приховано і по можливості без жертв.
Dave, you're on point.
Деве, йди попереду, я керуватиму ззаду, а ти, Майкле, працюватимеш шокером.
I'm leading from the rear, and Michael, you're on stun gun duty. Hands up, you, now!
Руки вгору, негайно, до стіни.
Against the wall, quick!
Хутко, хутко, воу, воу, воу.
Put him to sleep, Mike.
Приспи його, Майклу.
Let's get moving, people!
Йдемо далі, люди. Прикольно, цяцька. Ти, без геройства, кидай зброю.
You, don't be a hero. Drop your weapon. Okay.
Добре, а зараз чешемо до ліфта.
Now hit the elevator.
Так, ну, поки доволі легко, але цікаво, то який же на вигляд цей нейротоксин?
So what exactly does a neurotoxin look like? Elevator coming. Body on board.
Ліфт їде, у ньому хтось є, не втрачати пильності.
Stay vigilant.
Так, а у вас глушники.
Collect a swipe card.
Забери картку. Так, угору.
How you feeling about this?
І як тобі це?
I'm feeling pretty damn fine.
Доволі круто.
Yeah, if only your camera crew was here.
Так, якби ж завжди тут...
Round to the right. Come on. We're fine. Move on.
Усе добре, висуваймося.
You see the lab geeks?
Бачиш лабораторних дурників?
I don't want trouble from these two.
Я не хочу, щоб через них нас хопили.
Put them up!
Клади їх, клади!
They're down. Let's go.
Вони готові, ходімо.
Along here and to the left.
Тепер туди і ліворуч. Та почекай, я хочу все обдивитись тут.
Bring it to them.
Я ж тут перша. Хоча б ласти зняв, вже непогано. Так, сюди не можна.
Stay against this wall.
Залишайся за стіною, тут зараз має пройти охорона.
Security's scheduled to come through here. Team incoming. Make a call.
Наближається команда, прийми рішення.
They've gone. We've got some time.
Ох, я красунчик. Але треба бити заднього завжди, а не першого. Що за дурня? А ще ФБР.
Swipe us in. Come on. There's a lab rat in with the toxin.
Тут лабораторний щур із токсином.
Let's do this.
До роботи.
Door!
Двері, негайно.
Now!
Не знаю, що ви там собі уявляєте.
The locking mechanism is triggered from the inside.
Блокувальний механізм активовано із середини.
Pause it. We got company.
Секундочку, у нас гості.
I'm on it.
Я розберусь.
We dropped your buddy.
Ми вбили твого друга, зараз же відчиняй двері, бо інакше ми підірвемо їх і вб'ємо тебе.
Now open the door before we blow it and drop you. Stick up guy, you're expendable. Get the nerve agent.
Грабіжнику, якому решта поховаємо. Дуй за токсином. Це небезпечно, ні? Це зробить мене найнебезпечнішою людиною в країні.
This'll make me the most dangerous man in the country. I'm also the most shit scared.
А ще найпереляканішою. Ох боже, дякую тобі, федеральний уряд.
Thank you, federal government. The toxin is volatile.
Токсин швидко випаровується, нам треба помістити його в охолоджувальне устаткування.
We need to get it into a refrigeration unit.
Увага, увага, на базу прорвались вороги.
You're a clown!
Так, ну тепер вже я можу взяти якусь зброю.
You got the right weapon? This shit's about to get real. Sec detail, there.
О, я не маю ліхтарика на ньому, гей. Я хочу ліхтарик.
Let's keep moving. Up through here. This is for the greater good, allegedly. We gotta go, we gotta go.
Я також хочу ліхтарик. Я хочу подивитися, що тут. Тут нічого. Тут аналізи. Тут ці пластикові баночки. Так, і що там?
Another guard.
Аптечка. Аптечка, це мені тут ліворуч, висуваємось до виходу.
Corridor goes around to the left. We can't slow down. Come on, let's go.
О, в мене навіть же попали. А, ну так, попали, точно. І не раз.
You hit me in the wrong place and we're all fucked.
Як влучиш куди не треба, нам усім буде торба.
Move it.
Рухайся! Це що таке?
Another couple of guards. Do it, let's go.
Це шимпанзе? Чи це якісь напівмиші? Ні. Це шимпанзе. Ну, це не шимпанзе, це обіз'яни, але не знаю, які саме. Йдемо.
Hold by the door.
Стій біля дверей. Яких саме? Тут їх один, два.
Look at the ass on that one.
А, ці.
Final search. Let's get that hot sauce to the fridge.
Фінальний вихід. Треба покласти цей небезпечний розчин до холодильника.
A distress signal will have been sent out.
Буде послано сигнал тривоги.
Expect reinforcements.
Очікуй підкріплення.
The military?
Армія?
Great.
Супер! Так, ну для армії ми вже візьмемо рушницю.
You chose the wrong line of work. Move it. We need to get through them.
Come on!
Look at this idiot!
Поклади розчин до льоду, охолоджувальне устаткування в тому контейнері.
Put the agent on ice. Refrigeration unit's in that container.
Який льод? Де контейнер? Що за... Вони з пістолетами. Що то за військові? А, ось цей контейнер.
Here we go. Get her on ice before the sell-by.
Ось так помісти його в лід, поки не минув термін придатності. Добре. Спокійно. Обережніше, Майкле, а я вже почав звикати, що в мене в кишені апокаліпсис. Ось так.
Phillips is on his way.
Філіпс уже вилетів.
Good.
Чудово, підготуйте цю штуку до транспортування.
Get this thing ready to move.
Я лише в кількох кілометрах від вас. Контейнер готовий?
Package is ready. Get over here, man.
Готовий, лети сюди, чуваче. Не можу повірити, що вони витратили гроші з палету на цей гелікоптер. Це ж летючий гіпопотам.
And we need a flying big rig right now.
І саме зараз нам потрібен летючий гіпопотам. Він реально здоровезний. Так, треба потроху. Ні, але він здоровий, але доволі швидко літає. Як для своїх розмірів. А, вони нам навіть місце помітили. Фаєром. Так, назад, назад. А в нього ще й два гвинта, бачите? Я тільки помітив. Ну це саме транспортна. Та він не виглядає як транспортний. Така штука в собі, напевно, ще й декілька БМП може перевести. Так. Він відкритий. Закритий контейнер. Він відкритий, ідіоти. Ну. А.
We missed the window. Agency response team's already in the building.
Ми втратили час, команда агентства вже в будівлі.
It's never too late. We're going.
Пізно ніколи не буває, ми полетіли вперед, надто ризиковано, бандіте.
Let's go. It's too risky, Bandito. That bird goes down, it takes half the West Coast with it.
Якщо цю пташку зіб'ють, із нею також буде знищено половину західного узбережжя.
You know what? It's you're done puking up excuses. How about we come up with a solution? Okay, okay. All right, you go.
Так, окей.
I'll stay in cover.
Так, ви собі летіть, я залишусь тут.
Fuck, fine by me. And the dead bodies?
Прикрию вас, газду, добре, а трупи?
I'm lucky I'm not one of them.
Моє щастя, що я не один із них.
Come on. Let's go!
Ходімо. Ого.
Oh, FIB special agent, I got this covered.
ФБР, спеціальний агент, мене все під контролем.
Detain this man. Fuck you, I should detain you.
Затримайте цього чоловіка.
I just took a bullet for my country.
Лайна зажуй, це я маю тебе затримати. Я щойно впіймав кулю за свою країну. Підіймай його, полетіли звідси.
Це дуже тупо. Він же в костюмі водолаза.
What happened back there?
Що там сталося?
Where's Agent Hayes?
Де агент Гейтс? Не кажи мені, що ми зазнали втрат.
Don't tell me we suffered casualties. Only self-inflicted ones.
Лише таких, які були заподіяні самому собі.
Fucking guy shot himself so he could pass as a double agent.
Цей придуркуватий вистрілив у себе, аби прикинутись подвійним агентом.
Maybe they'll debrief him with a 12-inch aluminum flashlight.
Ну, може, вони допитають його із застосуванням 12-дюймового ліхтарика.
Haines took the easy way out.
Гейтс обрав простий шлях.
We're the ones hoping we'll outrun the agency response team.
Будемо сподіватися, що ми втекли від групи реагування.
I think Franklin's the one taking the easy way.
Мені здається, Франклін – це той, хто обрав простий шлях.
Guy's got his feet up in an aircraft hangar.
Чувак вештається зараз у ангарі.
Look, let's just get to the airport so we can finish this bullshit.
Слухай, просто летімо до аеропорту, щоб ми могли покінчити з цим лайном.
When you drop us, I'll take the nerve agent.
Після того, як я висадив нас, я заберу нервово-політичний газ.
Mr. Phillips, can I trust you to dispose of the chopper?
Чи я можу вам доручити позбутись гелікоптера, містер Філіпс?
I got more important things to worry about messing around with this stupid chopper.
В мене є важливіші справи, ніж вовтузитись з цим дурнуватим гелікоптером.
Like things that actually mean something.
Справи, які щось та означають, а не штучні війни із надуманими ворогами.
Not made up wars with made up enemies. Matters of the heart. Is he fucking with me?
Ви знущаєтесь з мене? Мабуть, ні.
Probably not.
О, це вже набагато важче, ніж підняти його, як мені здається. Капець, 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 Джонні, давай до гори. Що за такий хардовий тетріс? А, тю! Я гадав, буде важче. Посади гелікоптер, повертайся в гелікоптер.
You're gonna fucking kill us, T!
Каже, посади гелікоптер. Посади його в 10 метрах в інший бік, так?
Fuck!
Да, так. Вибачаюсь, так, Франклін. Дурня. Ну посадив я його поряд, ну яка різниця? Чи... Що за дурня? <laughs> Це якийсь прикол, окей.
Hey, Frank.
Так, здорово, Френко.
It's cracking, man.
Як сам, чувак? То це хімічна зброя, так?
So the chemical weapon in there, right? If it even is a chemical weapon, hell, it could be shaving cream for all I know.
Якщо це взагалі хімічна зброя, чорт, це може бути піня для гоління, я точно не знаю.
By the way, next time you're getting wet.
До речі, наступного разу у воду полізеш ти.
Oh, but there won't be a next time, will there, Davey?
О, ніякого наступного разу не буде, правда, Деве?
There never is.
І їх ніколи не буває.
I'll do my best for you. I always try.
Я роблю все, що можу, я намагаюсь вижити.
Yeah, well, maybe this time we'll get lucky.
Так, може цього разу нам пощастить, може цього разу Стів не витримає покращених технік допиту.
Maybe this time Steve will succumb to the strains of enhanced interrogation techniques. Interrogate him? Are you insane?
Щоб його допитували, ти здурів.
Probably decorating him right now.
Вони тепер, мабуть, пилинки з нього здуватимуть.
Hey, Davey, your boys at the agency are onto you, remember?
Слухай, Дейві, хлопці з агентства полюватимуть за вами, ти забув?
Huh? You and Stevie.
А, за тобою Стівом.
Just try and keep your heads down.
Просто старайтесь не висовуватись.
Yeah, putz.
От дурко.
What is this?
Від кого це?
Oh, fucking A.
О!
Yes!
Твоя баба за ляшку, так!
What's up, man? My days in the wilderness are over.
Що там, старий? От і кінець моєму здичавілому життю.
Lester, he settled up with that crazy Mexican motherfucker.
Лестер. Він вирішив конфлікт з тим пришелепкуватим мексиканцем, віддав йому артефакт.
Gave him the artifact. Now, as long as Trevor handles the wife, we're good.
Тепер, поки його жінка під крилом у Тревора, і з нами все буде добре.
But what about him, man?
А як же Тревор, чувак?
Fuck him.
Та до сраки, йому подобається пустеля.
He likes the desert.
До того ж ми провернемо одне грандіозне пограбування, і ми все одно розійдемось іншими шляхами.
Besides, we do one big score, we're all gonna have to go our own separate ways anyway. Oh, man.
Ох, чуваче, я вже не можу дочекатись, коли повернусь на кіностудію.
I can't wait to get back to that movie studio.
Ну що ж, гаразд, старий, тоді я пізніше тебе наберу, добро?
Yo, all right, man. Well, shit, I'll holler at you later then, all right? What a shit show.
Рань небесна якась, ось що я тобі скажу, ти можеш взяти цю пустелю і запхати її в дупло.
I'll tell you what, you can take this desert and stick it. My life may be a world of pain, but from here on out, it's gonna be cool, comfortable, air-conditioned pain.
Можливо, моє життя – це світ болю, та відтепер це буде крутий і відтепер безтурботний стиль із кондиціонером.
Take it easy.
Бувай здоровий.
I had a wonderful time, Trevor.
Я чудово провела час, Треворе, але ми обоє знаємо, що я дала обітницю своєму чоловіку.
But we both know I made a vow to my husband.
Я знаю.
I know.
А він плаче.
You have a great pain inside, but you are a beautiful man.
У тобі таїться великий біль. Але ти прекрасна людина.
I've never been so happy, so sad in my life.
Ще ніколи в житті я не був таким щасливим і сумним водночас.
You have a beautiful way with words.
Ти так чарівно говориш. Чомусь усі, кого я люблю, покидають мене.
For some reason, everyone I love abandons me.
I am not abandoned.
Я не покидаю тебе, я повертаюсь додому.
I am going home.
Якщо він заподіє тобі зло, якщо...
I know.
Я знаю. Я знаю.
I know.
Капець. Я настільки не чекав. О, корова прямо посеред дороги. Нічого собі. Ідеальне закінчення, завершення завдання. Просто ідеальне. Він зараз такий, напевно, ще підійде до цього мандрацу і такий скаже, ну, чуєш, ти бережи цю малу, друже, бережи. Добре піклуйся про неї. Тьомний. Тьомний.
No.
Ні.
Stay.
Залишся.
You better treat her right, man!
Краще б ти поводився з нею добре.
I will, amigo!
Обов'язково, аміго, так.
Otherwise, the other ear!
Бо інакше друге вухо.
Of course!
Звісно.
The way I see things, you and me and Michael, we're friends now.
І я так думаю, ми з тобою, Майклом, ми тепер друзі.
Good friends.
Хороші друзі.
Such good friends that we would make a great effort to avoid one another.
Настільки хороші, що краще нам триматись один від одного на відстані.
Fucking perfect.
Трясся, це просто супер.
Thank Michael for the statue.
І подякуй Майклу за статуеточку, вона досконала.
It is exquisite. Yeah.
Так.
Yeah, I will.
Так, подякую. Він рубанув йому вухо? Так що у нас тут точність, окей, час місяця. А, задовго проходив. Ну, я і не намагався її пройти швидше. Так, постріли в голову. А з пострілами наче... Ні, з пострілами я також не намагався. Така security серйозно, що аж смішно. А тут є охорона чи немає? Так, і в нас з'явилось якесь нове, нове завдання. Так, нове завдання, із яким ми познайомимось вже у наступній частині. Вже у наступній частині, у наступному відео, друзі, а з вами був Джоні. Ставте вподобаєчку. Залишіть декілька коментарів, один або декілька, і на цьому в мене все. До зустрічі! Слава Україні!